Як говорити спокусливо і впевнено. Повчимося у Мортісії Аддамс, а саме в акторки Кетрін Зета-Джонс, яка втілила цей образ у серіалі «Венздей» на Netflix. І додивіться це відео до кінця, тому що в ньому не буду мудрувати. Тут не буде сухого розбору. Тут будуть практичні поради, які ви зможете використовувати в житті. Та спершу ми з вами познайомимося, тому що це моє перше відео на YouTube. Мене звати Дарина Фіалко. Я дизайнерка голосу і публічних виступів, авторка курсу про голос і мовлення, які хочеться слухати, Фіалка Voice. І, можливо, хтось із вас бачив мене в Інстаграм, тому що там у мене понад 92 тисячі інстадрузів. Щоправда, постаю я там не в такому образі. Можливо, хтось бачив мене у TikTok. Але я відчула, що маю вже стільки життєвого і професійного досвіду, що хочу ним ділитися у ширшому форматі. Тому тепер я на YouTube. У цьому каналі буде про голос, мовлення, комунікацію. Усе для того, щоб ви самовиражалися через голос впевнено, говорили цікаво, щоб ви налагодили комунікацію з людьми і від того відчували, як покращується якість вашого життя. Тому попереду багато цікавого. І окреме місце в цьому каналі посяде українська мова, яку я люблю з дитинства і щиросердно популяризую, тому не можу оминути і цю тему. Тож я вас закликаю, точніше, ні, не так. Я вас зачарую, щоби ви підписувалися на цей канал, ставили вподобаєчки відео, дивилися їх до кінця, писали коментарі. І тоді я побачу, що вам цікаво, і також буду з наснагою знімати для вас новий цікавий, корисний контент. Я міркувала, що ж такого оригінального, цікавого і практичного зняти для YouTube, і тут збіглися два моменти. Перший. До мене звертається велика кількість жінок, які хочуть говорити не лише впевнено, а й спокусливо. Отже, запит є. Друге – це Хелловін. Тож чому не поєднати ці дві теми і не постати перед собою, перед вами у такому незвичному для мене образі і не розкрити цю тему на прикладі однієї із найпопулярніших телеперсонажок Мортісії Аддамс, тому що вона справді впевнена, спокуслива і вміє з легкістю зваблювати свого чоловіка Гомеса.
Мені взагалі здається, що він не просто її кохає, а що він її обожнює. Далі я розбиратиму цю тему на прикладі акторки Кетрін Зета-Джонс, яка зіграла Мортісію у серіалі «Венздей» від Netflix. І одразу зауважу, що я говоритиму саме про оригінал, а не про український дубляж. Почну з того, що я з дитинства люблю акторку Кетрін Зета-Джонс. Подобаються мені такі впевнені, розкішні жінки. І вона була однією з причин, чому я взагалі почала дивитися серіал «Венздей». До речі, напишіть у коментарях, хто з вас дивився цей серіал і чекає на другу частину, як і я. Почну з того, які прийоми використовує Мортісія для того, щоб випромінювати впевненість і спокусу. І річ тут не тільки у спокусливій обтислій сукні, а й в тому, як поводиться і як говорить ця персонажка. Перше – це родзинки голосу Кетрін Зета-Джонс. І що мене особливо потішило, коли я почула оригінал, Кетрін не говорить ось таким голосом, який часто позиціонують як сексуальний. Ні-ні-ні, вона говорить варіабельно. Інколи вона говорить в нижчому тоні, часом вона виходить на вищий тон, грається своєю гучністю голосу, і це справді звучить цікаво. Головне, що вона випромінює впевненість, а голос її дуже різноманітний і вільний. Тож який висновок ми можемо з цього зробити? Якщо ви хочете говорити впевнено і спокусливо, то головне – говорити, звучати вільно, без затисків. А вже ж, якщо людина звучить, наприклад, дуже затисло або занадто пискляво, якось там з дитячими нотками, виходить на ультразвук, або коли її гучність голосу надмірна, то справді звабу буде дещо складно випромінювати, хоча, можливо, хтось вважатиме, що це сексі. Тут також доволі дискусійне питання. Але сьогодні ми говоримо саме про таку звабливість, як у Кетрін Зета-Джонс. Що ще використовує Кетрін Зета-Джонс, так це тепле дихання. І це дуже цікавий прийом, зараз будемо його опановувати.
What about Wednesday's therapy session? Men like you have no idea what it feels like not to be believed.
Фразу «Я люблю тебе» можна сказати ось так. А можна сказати «Я люблю тебе». Відчуваєте, одразу у звуці з'явилося повітря, тепло. Це і є тепле дихання. Отже, одразу переходимо до практики.
Зараз уявіть, що ви видихаєте на скельце і воно має запітніти. Ми візьмемо з вами глибокий вдих, а далі робимо протяжний рівномірний видих зі звукосполученням «х». Ось так. Відчуйте тепло на долонці, відчуйте тепло у своєму голосовому апараті. І, до речі, можете виконувати цю вправу для розігріву, щоби зняти затиски і звучати із теплом. А тепер додаємо звук. Єдине, що не робіть це голосно. Ваша гучність має бути нижче середньої. А тепер ось у цьому стані, на цьому вайбі, скажіть нашу з вами фразу «Я люблю тебе». Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я тебе люблю. <laughs> Ще одна родзинка голосу Мортіші – це фрай. Це така спокуслива хрипинка, і її також можна досягнути і використовувати, коли ви того захочете.
You're so modest. You always filled a room with your presence. Like a stately sequoia tree.
Що для цього потрібно зробити? Знову ж таки, не виконуємо наступну вправу дуже гучно, навпаки, розслабтеся і зробіть такий звук. Чуєте, я не роблю це ось так. Якщо ви робите таке, будь ласка, краще вже не робіть. Тож розслабляємося і додаємо хрипинку. Ще можете уявити себе Мортісією, яка дивилася на свого чоловіка Гомеса і робила ось так. А зараз для тренування скажемо всю фразу «Я люблю тебе» із фраєм. Це лише для тренування. Робимо вдих, розслабляємося і на видиху «Я люблю тебе, я люблю тебе». А тепер додамо фрай дозовано. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Тож так, використовуйте і тепле дихання, і фрай в особливих ситуаціях, а вже ж так не потрібно говорити повсякчас, а тоді, коли ви хочете додати спокуси і побавитися своїм голосом.
Наступне, що використовує Мортісія, це її королівська постава і впевнені жести. Зверніть увагу, як тримається, як поводиться Мортісія. Її постава завжди рівна, плечі опущені, спина тримається рівно, голова також рівна. Підборіддя інколи вона дещо піднімає і додає собі такої легкої зухвалості. Вона використовує мінімум жестів, але коли жестикулює, це завжди упевнено. Може навіть ось так робити і дещо напосідати. І ви також пам'ятайте про те, що мова тіла має значення. Тому поспостерігайте за собою, як ви поводитеся, коли ви говорите, що з вашим зоровим контактом, що з вашими руками, ногами, з поставою. Це все дуже важливо. На моєму курсі Фіалка Voice я починаю працювати зі студентами саме з тіла. І що відбувається? Часто вони говорять про те, що після тілесних вправ уже почуваються впевненіше і звучать вільніше, хоча з голосом ми ще навіть не працювали. Тому все йде з тіла. Ви маєте мати впевнену поставу, впевнені ваші органічні вам жести, і все це можна відпрацювати перед дзеркалом. Або ж ви можете записати себе на відео, просто про щось порозповідати, наприклад, про свій день, подивитися, як ви це робите, і далі вже працювати над своєю поставою, жестами, зоровим контактом, мімікою. Головне, що все можна відшліфувати. І третє, що я хочу підсвітити, це емоційність і грайливість Мортісії. Зауважте, що вона вільно виражає свої емоції. Так, інколи вона буває доволі суворою, з холодним виразом обличчя. Відповідно, все змінюється в ній, і її жести, і її погляд, і її голос. А інколи вона буває такою піднесеною, і голос її стає вищим, і жести її стають розлогішими, і вона так класно виражає ці всі емоції. І це насправді магнітить. Емоції – це те, що вабить співрозмовника. Тож, якщо ви хочете говорити справді цікаво, потрібно вчитися розширювати свою емоційну палітру, пізнавати себе в різних емоційних станах і навчитися ці емоції виражати через свій голос, міміку, жести тощо. Коли до мене звертаються із запитом «я хочу говорити ніжно, спокусливо», я завжди кажу про те, що а чи знаєте ви себе в цих станах? Передусім потрібно попрацювати з відповідною емоцією. Дайте собі сьогодні відповідь на запитання. Якщо я хочу говорити спокусливо, то це як? Що для мене спокуса?
Тому що вона буває різною. Це може бути відверта доросла жіноча спокуса, а може бути грайливість, кокетливість, і це також спокуса, просто що це різні грані зваби. І насправді розгойдати свою емоційність доволі непросто. Серед моїх студентів є ті, хто вміють виражати лише радість, але їм складно виражати злість. Комусь, що для мене свого часу було несподівано, складно виражати ніжність, пристрасть соромляться виражати. Але насправді немає поганих емоцій. Треба навчитися їх в собі шукати, розкривати і виражати. І я вірю, що вам це вдасться. А ще подивіться на очі Мортісії. Очі також говорять, не забувайте про це. Коли вони скляні, як у ляльки, коли ви боїтеся ними покліпати, або навпаки, якщо дуже багато ми кліпаємо, це також нам заважає. Наше завдання, щоб погляд був м'який, щоб ви кліпали і щоб ви гралися очима. Так, ви десь можете прижмурити очі, ви можете через очі також передавати свої емоції. І повірте, тоді весь ваш образ зміниться. Коли ви говорите, у ваших очах має бути вогник. Ви маєте запалювати тим, про що ви говорите. І повірте, ваш співрозмовник це відчує. До вогника в очах Мортісія додає легку усмішку. Це дуже класний войс-хак. Коли ви говорите на усмішці, ваші м'язи обличчя одразу входять у тонус, а голос набуває теплоти. Спробуйте. Наприклад, можна сказати «Я люблю тебе» або ж «Я люблю тебе». Відчуваєте зовсім інший настрій. Що ж, підсумую, які прийоми використовує Кетрін Зета-Джонс чи то Мортісія для того, щоб випромінювати впевненість і звабу. Перше – це її голос, яким вона грається, а серед родзинок використовує тепле дихання і фрай. Друге – це її королівська постава і впевнені доречні жести. І третє – це її емоційність, грайливість, вогник в очах і мовлення з легкою усмішкою. І все це, дуже магнітить. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть у коментарях, які із цих прийомів ви будете використовувати, практикувати. Я залюбки почитаю, а поки ви пишете, я вас обіймаю і фіалками посипаю. Побачимось, любчики!